Добрий день малята, рада вас вітати. Послухайте уважну загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, Відміть в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Вірно, зима, молодці! А зараз послухайте інструментальну п'єсу Михайла Крутицького Зима. Заспіваємо пісню, «Зимонька красунечка Наповнені ложок, всипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І подарили пук на вишитий кожух та усміхалася. Yes. to До зустрічі, малята!